Всім привіт, народ! Е, Сьогодні у нас знову новий ключик. Е, Сьогоднішній ключик трішки такий важкуватий, <clears throat> але в принципі, я думаю, ви завжди можете з ними самі впоратись, бо, як завжди, я вам даю такі ві- відоси. Е, І так, е, перше відео, як завжди, звичайне, друге буде в сповільненому, в сповільненій зйомці. Е, також е, дуже радий, що е, все-таки Хамстер Комбат хоче ліститись. Потім е, буде ліститись відразу в той, ну, за два дні раніше чи на два дня пізніше <clears throat> Рокі Ребіт, тобто наш кріль, буде ліститись. І плюс має потім відразу ліститись е, Mask Empire. Плюс десятого е, жовтня має ліститись ще також Мемефі. Тобто в нас наступний місяць, е, кінець місяця, початок наступного місяця будуть е, мінімум чотири лістинги. І плюс через е, завтра буде ще ліститись е, Томато. Здається, буде завтра. Тому <clears throat> я думаю, ми всі е, трішечки вже заберемо якихось коштів з цих ігор, недаремно ми їх тапаємо. Тому в нас, думаю, все буде добре. Е, Також хотів сказати, що випустилась одна з м, таких самих тапалок, як, а, боже мій, як Dogs. Е, Це панда. Ідентична тапалка, тому заходимо, залітаємо, ссылка буде. Е, Силочка у нас є в телеграмчику. До побачення, па-па.